Топ-3 авто для автоледі. Отже, давайте з'ясуємо, які автомобілі найкраще підійдуть жінкам. Поїхали! Kia Niro був названий найкращим жіночим авто в 2023 році. Цей автомобіль переміг в міжнародному конкурсі Women's World Car of the Year. Цей компактний гібридний кросовер підкорив усіх своїм стилем, дизайном і, найголовніше, економією. А цінники на такі авто 2020 року стартуватимуть від 16 тисяч доларів під ключ в Україні. Lexus NX Hybrid посідає друге місце в нашому топі. Цей японський компактний преміум кросовер однозначно підкорить серця автоледі. І скільки б не говорили шанувальники Lexus, що модель NX виконана в стилі унісекс, сам автовиробник розставив чіткі гендерні акценти. І саме тому ціни на такі авто з 2018 року становитимуть від 25 тисяч доларів під ключ. Третя модель в нашому списку Mini Countryman. Це авто однозначно підкорить жінок з першого погляду. А все тому, що ця модель славиться своєю динамікою, екстер'єром та спортивною керованістю. Такі варіанти 18-20-х років можна помістити від 15,5 тисяч доларів під ключ. А яке б авто саме ви б додали до цього списку? Напишіть у нас в коментарях.